Дивіться, оце весь ваш неприйомний матеріал. Зараз ми поробимо аналізи, а ви подивіться, будь ласка. Ваша цепочка. Бачите, що це за матеріал? Це, по суті, латунь. Далі. Кільце. Також латунь. Ну і в черговий раз нагадую, що золоті вироби ми не купуємо, так що можете їх навіть не прислати, тому що це в будь-якому випадку, якщо воно і окажеться жовтим золотим металом, да, воно поїде назад. Це нікель. Ну, нікель не покриття, вірніше. Чергове. Латунь. І хрестик. Покажи саме той хрестик. І давай зробимо. Угу. От вам і результат. І отакі от всі ці конденсатори, флажки, зелені конденсатори — це все неприйомні матеріали.